Доброго дня глядачам. У нас сьогодні такі маленькі закупки на 50 злотих. Заїжджали з Модуспару. Взяли собі ось таку папричку за злотий 79, солодку мелену. Побачили, що акція є. Взяли собі такі дві шоколадки, карамель із горішками по 3,99, одна така мілка. Взяли знову огірки собі на розсольник по 5,99. Томатну пасту таку взяли по 6,99. Такий напій по 2,99. Якась максер кола. Таке печенько на сніданок дієтичне за 5,69. На 4,53 взяли солонинки. Солонинка у нас сьогодні була по 6,49. Вона така тоненька, але нам на смалець піде до вареників і на шкварки. І до розсольника такі нарізки взяли. Там відрізають куски і вечором викладають на продаж. Взяли 1 кілограм тих нарізок, нам вийшов на 14,78. Таке копчене, що ліпше на розсольник відберемо, то десь там котику згодуємо, котик тут у нас приходить. Такі закупки у нас вийшли на 50 злотих 74 гроша. Поки я тут знімаю закупки, у нас тут на кухні вечеря готується. Потім, що приготували, знімемо і ще покажемо, щоб чуть-чуть довше відео було. Процес готовки на кухні у нас йде. Готуємо, що кипить, шкварчить. Тут маємо помідорчики з перчиками з України мариновані. Ось такий процес у нас на кухні. Поки у нас на кухні готується, я собі тут канапочки зроблю на сніданок. Маємо тут складники, булочки, котлетки і тушонка. Така у нас канапочка буде на рано. На роботу, вірніше, на сніданок. Канапочки наші готові. Ось така у нас сьогодні вечеря. У Кобєти жарена картопля, а у мене тушена картопля. Мариновані огірочки і ту перчики з помідорами з України мариновані. Всім смачного, хто вечеряє. Дякую за перегляд. До наступного відео.